Добрий день! Ви на каналі Моє господарство. І з вами я, Валентина. І ось сьогодні приїхали на город доробляти справи. Викидаємо нашу кукурузку, яка у нас тут росла. Це у нас тут посіяний овес. Була тут у нас картопля. Я посіяла його зазвичай загусто, спеціально для того, щоб добре воно все потім перепріє. Ми його по весні, будемо живі, здорові, все закультивіруємо. І буде дуже пухка і славна земля. Там ми ще будемо трошки пізніше посіємо жито, бо вже овес нема сенсу сіяти. Він, бачите, були морози, він трошки поподмерзав. А жито, якщо посіяти ще не пізно, то буде доволі добре. По весні теж перекультивіруємо все, і буде у нас чистий, добрий город. Звісно, сюди потрібно ще гною, але в цьому році, мабуть, нічого не буде. Отак виглядає наше поле. Все це треба нам кукурузіння прибрати. О, Сергій копає, я зараз теж піду йому буду допомагати. Ось, оце таке. Такі наші зараз справи, друзі. Прибираємо город, щоб зимою відпочити, а весною почати знов працювати. Дай Бог нам тільки здоров'я і мирне життя. Всім бажаю своїм підписникам здоров'я, бережіть себе. Слава нашим Збройним силам, слава Україні! Будьте здорові і до зустрічі на каналі.